У місті з'явився перший молодіжний простір. Офіційне відкриття YOUTH SPACE відбулось 5 квітня, але фактично простір працює вже тиждень. У ньому відбуваються як освітні, так і розважальні заходи для молоді 14-35 років. Це розмовні клуби англійської, вечори настільних ігор, різні майстеркласи тощо. Також простір стане майданчиком для проведення заходів партнерів з ЮНІСЕФ.
Ми командою вирішили спробувати подати заявочку на проект «Тримай». Це конкурсний грантовий проект, в якому була можливість отримати фінансування на створення молодіжного простору або центру. Це було 500 000 гривень можливість виграти. Власне, ми їх в рамках там двох турів і виграли. Закупили обладнання на майже 300 тисяч гривень. Це меблі, техніка, все, що тут ви бачите, і ще не все навіть доїхало, сьогодні доїжджає. Власне, це все після завершення проекту дістається Мрії. От, і ми очікуємо, що і далі простір буде жити і буде молодь їм користуватися тут в рамках нашої співпраці громадська організація Агенція розвитку міста Южного і діяльності Мрії.
Один з проєктів покликаний підвищити медіаграмотність молоді. Команда «Медіакомпас» вже запланувала проведення заходів у YOUTH SPACE.
Це молодіжний новий простір, і це дуже важливо, щоб в нашому місті був якийсь новий молодіжний простір, щоб люди могли збиратися. Це важливо, тому що зараз молодь буде розвиватися, і їй потрібно якесь місце, простір для того, щоб розвиватися, свої якісь ідеї втілювати. Ми приймаємо участь в проєкті «Медіакомпас», тобто ми будемо проводити всякі лекції про те, чому важливо відрізняти фейки від фактів. Ось наша одна вже дівчина з команди, вона вже буде проводити тут 7 квітня, розповідати, чому фейк – це не факт.
Ще одна цікава ідея – проведення рок-фестивалю. Група школярів заручилася підтримкою громадської організації «Агенція розвитку міста Южного» і вже планує захід на кінець травня.
Сьогодні ми тут, бо нам важливо, щоб молодь була, у неї була розвиток. Тому ми хочемо підтримати Ілью і його початок. У нас проєкт, виходить, це рок-фестиваль, ми хочемо його провести. А зараз ми домовляємося з ДК, приміщення, там люди, ось такі речі. Зараз у нас ми підписали бюджет, ми очікуємо, доки до нас приїде все, що нам потрібно. Плануємо зібрати декілька груп, котрі тут, котрі з Одеси, тому подібне, зіграти рок і ті пісні, які подобаються молоді.
Дізнатися про новини та розклад подій у молодіжному просторі можна у його соцмережах.